Сьогодні у випуску дізнаєтесь про відновлення обов'язкового подання статистичної та фінансової звітності, коли єдинники зможуть скористатися оновленими формами декларації, кому з підприємців обов'язково потрібно вести товарний облік, чи можна подати виправлення в 20 ОПП під час податкової перевірки, а також зорієнтуємо в останніх тенденціях щодо електронної ТТН та чи обов'язково тепер відмовлятися від паперової накладної. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. У Раді зареєстровано проект закону номер 13132, який відновлює для ФОПів та юридичних осіб обов'язкове подання звітності під час дії воєнного стану. Йдеться про статистичну та фінансову звітність, консолідовану фінзвітність разом з відповідними аудиторськими звітами, звіт про управління та звіт про платежі на користь держави, у тому числі консолідовані. Відповідні зміни планують внести до закону номер 2115, бо саме цей законодавчий акт передбачає відтермінування для бізнесу у зв'язку з війною подання звітності, бухгалтерських документів, аудиторських висновків та інше. Виконати свій звітний обов'язок суб'єкти господарювання, які скористалися відповідною пільгою, мають протягом 3 місяців після завершення воєнного стану. На цей період такі суб'єкти звільняються і від відповідальності за невчасне подання звітів. Певно, зважаючи на затяжність збройної агресії Російської Федерації, законодавці вирішили скасувати свою чергову воєнну поступку. Водночас дали невелику слабинку та запропонували перехідний період аж у 3 місяці, впродовж якого респонденти, що не звітували упродовж дії воєнного стану, будуть подавати інформацію за весь період, протягом якого таку звітність не подавали. Виняток зробили лише для підприємств оборонно-промислового комплексу. Вони і надалі зможуть подавати звітність за старими правилами, тобто протягом 3 місяців після припинення чи скасування воєнного стану. Жест доброї волі виявили також для господарських суб'єктів, розташованих у зонах бойових дій або на окупованих територіях. Їм дозволять подавати звітність протягом 3 місяців після завершення бойових дій або окупації. І за цей період до них не застосовуватимуть штрафи чи інші санкції. Однак такі послаблення не поширюватимуться на тих, хто свідомо переїхав до зони бойових дій чи окупації після включення території до переліку ТОТ. Отже, Решта тих, хто не подавав звітність упродовж війни, зобов'язані будуть зробити це протягом 3 місяців після набрання чинності новим законом, охопивши весь період неподання. Після завершення цього перехідного періоду до суб'єктів господарювання, які забарилися та не вписалися у дедлайни, застосовуватимуть адміністративну або кримінальну відповідальність за неподання чи несвоєчасне подання звітності інших необхідних документів. Зауважимо, що ініційовані до реанімації вимоги не стосуватимуться подання податкової звітності. На неї положення закону номер 2115 не поширюються. Поки ж радимо взяти участь у нашому безкоштовному вебінарі «Податок на прибуток і закриття першого кварталу» та дивіденди від розрахунку до виплати, трансляція якого відбудеться 2 квітня 2025 року. Державна податкова служба обіцяє з 1 квітня нарешті додати електронні форми оновлених декларацій єдиного податку до електронного кабінету та забезпечити їх прийняття. Тож, ймовірно, вже з наступного тижня всі платники єдиного податку зможуть подавати декларації за новими формами, включаючи ліквідаційні звіти та уточненки за попередні періоди. Зокрема, з 1 квітня стартує звітна кампанія за перший квартал 2025 року для єдинників третьої групи, ФОПів та юридичних осіб. Нагадаємо, нові форми декларацій, затверджені наказом Мінфіну номер 57, чинні ще з 20 лютого. Вони враховують останні законодавчі новації щодо сплати військового збору та мінімального податкового зобов'язання. Однак на сьогодні декларування для спрощенців за актуальними бланками досі на паузі. Податкова служба оприлюднила лише проекти їх електронних форматів для розробників. Щойно оновлені електронні форми з'являться в електронному кабінеті, одразу повідомимо вам. Також обов'язково підготуємо відеоінструкції щодо їх заповнення та подання. З ними без проблем відзвітуєте з єдиного податку. Тож стежте за нашими оновленнями, щотижневими підсумками та листами. При продажу будь-яких товарів підприємець як загальник, так і спрощенець має вести їх облік. Це зрозуміло, тим більше, що такий обов'язок чітко прописано в законі про РРО. Сам порядок здійснення обліку затверджено наказом Мінфіну номер 496. Лише єдинники, які не є платниками ПДВ і не займаються продажем технічно складних побутових товарів, медвиробів та ліків, ювелірних виробів, можуть не вести облік товарних запасів, незважаючи на те, як вони розраховуються з клієнтами готівковим або безготівковим способом. Інша справа – надання послуг. Останнім часом прослідковується досить неприємна тенденція.
Податкові органи під час фактичних перевірок усе частіше вимагають навіть у підприємців, що надають послуги, зокрема медичні, стоматологічні, накладні та заповнені форми обліку товарних запасів. З позиції деяких податківців, якщо ФОП у своїй діяльності надає виключно послуги, з метою реалізації яких використовує товарні запаси, що включаються до вартості таких послуг, у тому числі сировина, матеріали, запасні частини, напівфабрикати власного виробництва, на складах комплектуючих тощо, то він зобов'язаний вести облік товарних запасів за встановленою формою обліку з відображенням інформації про їх надходження та вибуття. Але чи потрібно вести облік товарних запасів ФОП платнику єдиного податку, наприклад, у разі надання стоматологічних послуг? Адже стоматологічна, як і будь-яка медична послуга, як правило, включає в себе консультацію лікаря, обстеження, діагностику, лікування, хірургічну процедуру, реабілітацію, профілактичні заходи та інші медичні дії, що зазвичай передбачають використання лікарських засобів або виробів медичного призначення в єдиному циклі. На сьогодні це питання вкрай актуальне для лікарів-стоматологів через масові перевірки з боку податкової. Є дві більш-менш свіжі індивідуальні податкові консультації з цього питання від 10 лютого та від 19 лютого 2025 року. За їх змістом можна зробити висновок, що якщо ФОП здійснює стоматологічну діяльність і при цьому не продає окремо товари медичного призначення, не веде товарний облік, однак, якщо ФОП поєднує надання стоматологічних послуг із продажем товарів, які належать до лікарських засобів, медичних виробів та інше, то облік таких товарних запасів є обов'язковим. Разом із тим, будь-яка ІПК має індивідуальний характер і захищає тільки того, кому її надали. Не виключено, що податкова визнає необхідним вести облік товарних запасів навіть за надання виключно стоматологічних послуг. Бо послуги може включати медична сировина, медичні матеріали і розглядатиме це як реалізацію товарів-матеріалів. Тож, які послуги не надавав ФОП, варто для впевненості отримати від ДПС власну ІПК з аналогічних питань. Адже ціна питання досить висока. Так, за відсутність товарного обліку передбачено два види відповідальності. Фінансова санкція у розмірі 100% від вартості товару, реалізованого без документів на їх придбання, але не менше 170 гривень або без відображення того товару у формі обліку. Адміністративний штраф на посадових осіб чи ФОПа від 85 до 170 гривень. Цей штраф можуть накласти тільки суди. Податкова може сформувати протокол щодо виявленого порушення і звернутися до суду. І суди часто підтримують позицію податківців щодо застосування як фінансових, так і адміністративних штрафів за порушення встановленого законом порядку обліку товарних запасів. Нещодавно Державна податкова служба похвалилася таким позитивним для себе судовим рішенням. За наслідками розгляду справи, ненадання під час проведення перевірки документів, які підтверджують облік товарів, що знаходяться у місці продажу, визначили самостійною підставою для застосування штрафної санкції.
На обґрунтування своєї позиції апеляція послалася на висновки Верховного суду, викладені в постанові. Насамкінець зважте, що платник податків зобов'язаний надати облікові документи лише щодо товарів, які безпосередньо на момент перевірки знаходяться у місці продажу, а не за весь період, що охоплений перевіркою. Тобто первинні документи на товари мають зберігатися в місці продажу, господарському об'єкті до моменту вибуття, реалізації, списання останньої одиниці товару, відображеної в таких первинних документах. Відтак, для встановлення факту ненадання документів на підтвердження обліку та походження товарів, які на момент перевірки знаходяться у місці продажу, як перевіряльники, так і суди мають першочергово встановити, який саме товар станом на момент перевірки зберігається у місці продажу. Щоб уникнути непорозумінь із податковою, штрафів та судових справ, завчасно оцініть специфіку своєї діяльності, з'ясуйте ризики та за потреби отримайте індивідуальну податкову консультацію. Захистіть свій бізнес від надмірного тиску, адже ціна питання може бути значно більшою, ніж ви очікуєте. На безкоштовному вебінарі 4 квітня розкажемо про перевірки ДПС та зарплати, лікарняні, товарний облік, звітність ФОПів з 1 квітня. Реєструйтесь за посиланням під відео. А якщо маєте запитання з бухобліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Заява за формою 20 ОПП не підпадає під визначення податкової декларації розрахунку. Тому Податковий кодекс не забороняє подавати її до контролюючого органу після отримання копій наказу про проведення документальної перевірки до початку перевірки, у день початку перевірки, під час перевірки. Так відповіли фахівці Державної податкової служби в Одеській області на запитання одного з платників. Чи можна після отримання копій наказу про перевірку виправити помилку у формі 20 ОПП? Нагадаємо, що у разі виявлення помилок у поданій заяві 20 ОПП платник податків повинен подати оновлену форму з правильними даними до контролюючого органу за основним місцем обліку. У новій заяві слід обрати значення 3. Зміна відомостей про об'єкт оподаткування в графі 2 розділу 3. Отже, заяву 20 ОПП із виправленою інформацією про об'єкт оподаткування цілком сміливо можете подавати як до початку, так і під час перевірки, якщо з такою до вас завітають контролери. Адже відсутність даних за 20 ОПП – один із важливих факторів визначення ризиковості платника. На цьому наголошують власне податківці. Тому варто періодично перевіряти дані в електронному кабінеті та у разі виявлення неточних даних подати оновлену інформацію, тим самим виключити одну із причин ризиковості та уникнути блокування податкових накладних, проблеми з реєстрацією РРО, акцизних складів і отримання ліцензій на торгівлю і зберігання пального. Не забуваємо і про штрафи щодо 20 ОПП.
Хоч санкції, здавалось, і невеликі, від 340 до 2010 гривень, залежно від статусу господарського суб'єкту та повторності порушень, але їх накладають за кожним фактом неподання форми, тобто за кожен незазначений у формі об'єкт окремо. Тож в результаті може вимальовуватися чималенька сума. Тим-то і пояснюється така прискіплива увага фіскалів до подання, причому своєчасного цієї заяви суб'єктами господарювання. До речі, 24 березня ДПС оновила довідник типів об'єктів оподаткування, які зазначають у формі 20 ОПП. Оновлений довідник наразі містить 451 тип об'єкта. Він допоможе вам коректно ідентифікувати та класифікувати об'єкти, правильно показати їх у звітності. Завжди вчасно сплачувати податки та збори, а також звітувати допоможе наш зручний та безкоштовний календар бухгалтера. Віримо, він стане вашим основним інструментом у роботі. 20 березня набрав чинності порядок функціонування системи електронного документообігу електронної товарно-транспортної накладної, затверджений наказом Мінінфраструктури номер 1491. Він замінив попередній експериментальний порядок, затверджений у 2020 році. Завдяки цим нововведенням облік вантажних перевезень має стати прозорим і зручним та ефективним. Позаяк йдеться про спрощення процедури реєстрації документів, автоматизацію контролю за перевезеннями та швидкий доступ до інформації. Система Е-ТТН регламентує технічні та організаційні аспекти електронного документообігу для внутрішніх вантажних перевезень. Вона визначає склад учасників, їх роль та зони відповідальності, єдині стандарти для всіх провайдерів електронного документообігу, що забезпечує роботу в єдиному цифровому просторі. Центральним компонентом є база даних Е-ТТН, яка забезпечує реєстрацію, зберігання та облік накладних і супровідних документів, що в свою чергу дозволить здійснювати моніторинг перевезень держорганами, включаючи Укртрансбезпеку, надавати учасникам перевезень доступ до актуальних документів у будь-який момент, уникати фальсифікацій завдяки централізованому зберіганню даних. База працює 24/7 і забезпечує повний цикл роботи з електронними ТТН від реєстрації до внесення змін та коригувань. У процесі перевезення можуть виникати ситуації, які потребують коригувальних документів, наприклад, зміна пункту призначеності або розбіжності щодо вантажу. Такі документи підлягають реєстрації в базі електронних ТТН і можуть бути скасовані до моменту їх підписання всіма учасниками перевезення. Підписання накладної здійснюється за допомогою удосконалених електронних підписів, що забезпечує правову силу документа. А у разі потреби підпис накладають кілька учасників на різних етапах перевезення.
Для реалізації функціоналу Е-ТТН уже доступні сучасні інструменти від низки операторів. Їх контакти є на сайті Е-ТТН. Отже, учасники перевезень уже можуть працювати з електронною ТТН, але використання електронної ТТН стане обов'язковим для вантажних перевезень автомобільним транспортом лише після прийняття змін до закону України про автомобільний транспорт у частині використання на території України ТТН виключно в електронній формі. Наразі таких змін не внесли, тож бізнес може поки сміливо застосовувати і ТТН-ку на папері. Маєте можливість приємно та з користю провести час на безкоштовному великому квартальному семінарі, який відбудеться вже 10 квітня. Тож встигніть зареєструватися. На цьому онлайн-заході наші спікери допоможуть вам розібратися з усіма болючими питаннями, які зараз хвилюють кожного бухгалтера і ФОПа. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.